Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. 84 тисячі додати 12 тисяч. Правильно, дорівнює 96 тисяч. 24 тисячі відняти 7 тисяч. 55 тисяч відняти 19 тисяч. Дорівнює 36 тисяч. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число 36 тисяч до кінця рядка. Зупини відео і виконай це завдання. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитись додавати і віднімати багатоцифрові числа письмово. На попередньому уроці ми переконалися, що письмове додавання та віднімання багатоцифрових чисел виконується так само, як і трицифрових. Зверніть увагу, на слайді є пам'ятка. Користуйтесь, будь ласка, пам'яткою під час обчислення виразів. Працюємо із підручником завдання номер 2. Виконай додавання письмово. Перевір результати. 43 809 додати 66 191. Вирази записуємо в зошит. Починаю обчислення з розряду одиниць. 9 додати 1 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 0 додати 9 – 9, додати ще 1 – 10, 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 8 додати 1 – 9 і додати 1 – 10, 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 3 додати 6 – 9 і додати 1 – 10, 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 4 додати 6 – 10 та ще 1 – 11. Ми отримали 110 тисяч. Нам потрібно зробити перевірку. 110 тисяч нам потрібно відняти. Давайте з вами віднімемо 43 809. Дійсно, перевірку можна здійснити різними шляхами. Можна відняти перший доданок, а можна відняти і другий доданок. Звертаємо увагу, що розряд одиниць, десятків, сотень і тисяч у нас має 0 одиниць.
Тому нам потрібно позичити один десяток тисяч. Один десяток тисяч – це є 10 тисяч. Ставимо крапку, те, що ми позичили, і записуємо над тисячами 10. 10 тисяч. Але ми розуміємо, ситуацію нашу не виправити. Ми не можемо виконати дію віднімання, адже далі також у нас нулі в розрядах. Тому позичаємо одну тисячу. Одна тисяча, значить, тут залишається вже не 10, а 9. А одна тисяча – це 10 сотень. Над сотнями ми записали 10. В сотнях ми позичаємо одну сотню. Значить, тут залишається у нас 9 сотень, а одна сотня – це є 10 десятків. Над десятками ми надписуємо число 10. У десятках ми також позичимо один десяток. І тут у нас залишиться 9 і 10 одиниць. Один десяток – це є 10 одиниць. 10. Ну, тепер ми можемо виконати обчислення. 10 відняти 9 дорівнює 1, 9 відняти 0 дорівнює 9, 9 відняти 8 дорівнює 1, 9 відняти 3 дорівнює 6. Ми тут позичали десяток тисяч, да? У нас залишилось 0, ми не можемо виконати дію віднімання, тому ми позичаємо в сотнях тисяч, одну сотню тисяч, а це і є 10 десятків тисяч. Нам потрібно 10 відняти 4 дорівнює 6. Отже, ми отримали число 66 191, а це і є другий доданок. Значить, обчислення ми виконали правильно. Чим цікаві вирази в другому рядку? Зверніть увагу, перший доданок 7463, а другий 18 537. Чи зручно до меншого числа додати більше число? Дійсно незручно. Який закон слід застосувати? Переставний закон додавання. Додавати можна в будь-якому порядку. Тому ми з вами поміняємо місцями доданки, і нам буде зручно 18 537 додати 7463.
Починаю обчислення з розряду одиниць. Виконую дії по розрядах. 7 додати 3 дорівнює 10. 3 додати 6 дорівнює 9 та ще 1 дорівнює 10. 5 додати 4 дорівнює 9 та ще 1 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 8 додати 7 дорівнює 15 та ще 1 дорівнює 16. 6 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 1 додати 1 дорівнює 2. Ми отримали число 26 тисяч. Нам потрібно зробити перевірку. 26 тисяч відняти 7463. Зверніть увагу, 26 тисяч у класі одиниць має 0 одиниць, десятків і сотень. Тому дійсно ми не можемо відняти це число, нам потрібно позичити 1 тисячу. Позичаємо 1 тисячу і розписуємо 9, 9, 10. Тепер ми можемо обчислювати 10 відняти 3 – 7, 9 відняти 6 – 3, 9 відняти 4 – 5. Ми позичили 1 тисячу, залишилося 5 тисяч. 5 ми не можемо відняти 7, тому позичаємо у десятках тисяч. 10 і 5 – 15, треба відняти 7. Дорівнює 8. І у нас тут залишилося 1 десяток тисяч. Ми отримали число 18 537. Зверніть увагу, це наш доданок перший. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Пригадайте, будь ласка, у чому особливість письмового прийому в разі додавання трьох доданків? Правильно, ми будемо записувати числа стовпчиком розряд під розрядом. Записуємо вираз 327 додати 453 і додати 173. Починаю обчислення з розряду одиниць. 7 додати 3 дорівнює 10 і додати 3 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд.
2 додати 5 дорівнює 7, і додати 7 дорівнює 14, і додати 1 дорівнює 15. 5 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 3 додати 4 дорівнює 7, і додати 1 дорівнює 8, і 8 додати 1 дорівнює 9. Ми отримали число 953. Зупини відео і обчисли письмове додавання трьох доданків. Формуємо вміння виконувати письмове додавання декількох доданків. Це завдання номер 5. Розгляньте, будь ласка, вирази у підручнику. Як доцільно записати доданки першого виразу? 45 873 додати 184 083 і додати 40 475. Доцільно доданки поміняти місцями, і на першому місці ми запишемо число, яке має більшу кількість цифр. Це шестицифрове число 184 83. Записуємо зошит. 184 083 потрібно додати 45 873 і 40 475. Починаємо обчислення з розряду одиниць. 3 додати 3 – 6, і додати 5 – 11. 1 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 8 додати 1 дорівнює 9, а 7 додати 7 дорівнює 14, а 14 додати 9 дорівнює 23. 3 пишемо, 2 переносимо в наступний розряд. 2 зручно додати 8, це буде 10, та ще додати 4 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 4 додати 1 дорівнює 5, а 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 4 додати 4 буде 8, а 8 додати 8 – 16, і додати 1 – 17. 7 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 1 додати 1 дорівнює 2. Отже, ми отримали число 270 431.
Зверніть увагу на другий вираз. У другому виразі перший доданок шестизначне число. І ми можемо його записати на першому місці під час додавання 800 тисяч 76. Зверніть увагу, далі йде чотиризначне число, має 4 цифри, а це число має 5 цифр, тому на другому місці ми запишемо число 56 872 і додати 4023. І так, починаємо обчислення з розряду одиниць. 6 додати 2 – 8 і додати 3 – 11. 1 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 7 додати 7 – 14, додати 2 – 16 і додати 1 – 17. 7 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 1 додати 8 дорівнює 9. 6 додати 4 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 1 додати 5 дорівнює 6 і записуємо 8. У нас вийшла сума чисел 860 971. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Зверніть увагу, ці вирази мають 4 доданки. На першому місці ми будемо записувати числа, які мають 6 цифр. Це число 387 234, а потім ми запишемо число 224 9. Попрацюйте, будь ласка, з цими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 7. Досліджуємо залежність значення суми від зміни обох доданків. Софійка стверджує, що в кожному стовпчику значення сум однакові. Доведи або спростуй її твердження. Працюємо з першим стовпчиком, звертаємо увагу на доданки. Перший доданок 5759, а другий 331. Давайте звернемо увагу на другий вираз. У другому виразі перший доданок зменшився на одну одиницю, а другий доданок збільшився на одну одиницю. А значення суми не зміниться. Значення суми буде однакове.
Далі спостерігаємо. У третьому виразі відносно до другого перший доданок зменшився на одну одиницю, а другий доданок збільшився. І знову ми можемо зробити висновок, що сума буде сталою величиною. І останній вираз відносно попереднього. Перший доданок зменшується на одну одиницю, а другий доданок збільшується на одну одиницю. Який висновок можна зробити? У нас одночасно перший доданок зменшився на одну одиницю, а другий доданок збільшується на одну одиницю. То значення суми не змінюється. І Софійка була права. Проаналізуйте самостійно другий стовпчик виразів. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Удосконалюй вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер 10. Розв'яжи задачу. Автобус за 5 годин проїхав 400 кілометрів, щогодини долаючи однакову відстань. Швидкісний потяг щогодини долає на 70 кілометрів більше, ніж автобус. Скільки кілометрів проїде потяг за 4 години? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин, швидкість, час і відстань. І записуємо задачу коротко. Нам відомо, що автобус за 5 годин проїхав 400 кілометрів, а швидкісний поїзд щогодини долає на 70 кілометрів більше, ніж автобус. Скільки кілометрів проїде потяг за 4 години? Час 4 години, а шукане число є відстань, яку подолає потяг протягом 4 годин. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати швидкість потяга. Але це числове дане нам невідоме. Але ми знаємо про швидкість, що його швидкість була на 70 кілометрів більше від автобуса. Знаючи дані про автобус, що за 5 годин автобус проїжджає 400 кілометрів, ми можемо знайти швидкість автобуса. І ми застосуємо арифметичну дію правильне ділення. Нам треба у першій дії 400 поділити на 5. Це дорівнює 80 кілометрів, це є швидкість автобуса. Ми знаємо швидкість автобуса. А швидкість потяга на 70 кілометрів більше.
Правильно, нам потрібно 80 у другій дії додати 70. І ми знайдемо швидкість потяга. Якщо швидкість потяга 150 км за годину, а час 4 години проїде потяг, то ми можемо знайти відстань, яку подолає потяг за 4 години. І ми застосуємо арифметичну дію. Правильно, множення. І в третій дії нам потрібно 150 помножити на 4. І це дорівнює 600 кілометрів. Проїде потяг за 4 години. Ми можемо скласти вираз до цієї задачі. Поміркуй, який вираз можна скласти до задачі. Правильно, нам потрібно частку чисел 405 додати 70 і помножити на 4. Зупини відео і запиши розв'язання задачі в зошит. Розвиваємо логічне мислення, розв'язуємо задачу 11 усно. Паркан стоїть уздовж прямої ділянки дороги і тримається на 4 стовпах. Скільки проміжків між стовпами? Якою є довжина паркану, якщо відстань між сусідніми стовпами становить 1 метр? Якщо паркан стоїть уздовж дороги, то він є незамкнений. І нам допоможе розібратися малюнок. Тому проміжків між стовпами буде на один менше, ніж стовпів. Якщо стовпів 4, то проміжків буде 4 відняти 1. І це дорівнює 3. Зверніть увагу, на малюночку ми чітко бачимо 3 проміжка. Якщо ж проміжок між стовпами дорівнює 1 метр, то таких проміжків буде 3. А довжина паркану буде 1 метр помножити на 3. І це дорівнює 3 метри. Розпилюючи колоду, хлопці зробили 4 розпили. Яка довжина колоди, якщо довжина кожного оцупка становить 1 метр? Якщо, розпилюючи колоду, хлопці зробили 4 розпили, то оцюпків буде на 1 більше, ніж розпилів. Давайте з вами перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо довжина оцупка 1 метр, то довжина цілої колоди буде 1 метр помножити на 5. І це дорівнює 5 метрів. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео і побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.